В пошуках ідеального подарунку. А про Christmas Secret Beauty Box від Hillary ви вже чули? Вартість косметики у боксі вдвічі перевищує вартість самого боксу. І тут тільки повнорозмірні версії косметичних засобів, що підійдуть усім. Подивимось, що тут. І перше — це Убтан. Це такий натуральний пілінг, який відлущує ороговілі клітини шкіри, глибоко очищає пори, усуває запальні процеси і зволожує. Другим був незмивний спрей-догляд з протеїном рису та коноплі. Його можна використовувати як термозахист. Він також робить волосся слухняним та шовковистим. Парфумований скраб для тіла з ароматом квітів. Цей запах просто неймовірний. Олійний флюїд для обличчя робить шкіру гладенькою і рівного тону, а також звужує пори. А ще я помітила, що він дуже класно живить і зволожує шкіру. Антиоксидантна маска з вітаміном С вирівнює тон шкіри, робить її підтягнутою, зволоженою. Коротше, топ. І найцікавіше для мене — це бальзам з олією жожоба. У мене постійно сохнуть губки, тому я постійно їх зволожую і доглядаю за ними. А тепер до подарунків. У мене випав сертифікат на знижку від Hillary на цілих двісті відсотків. Цікаво, що випаде у вас. Акційна вартість такого боксу зараз становить тисячу п'ятсот гривень, і замовити його можна на офіційному сайті Hillary або на їх сторінці в Instagram.